Добрий день, з вами «Рейтинг Букмекерів». Мене звати Вадим Скічко. Зараз я знаходжуся у Загребі на стадіоні місцевого клубу «Локомотива». На жаль, гра із «Ворсклою» у Лізі Європи відбудеться не тут, а на славетному Максимірі, але я спробую дати свій прогноз на цей матч. Отже, «Локомотива» Загреб – це команда дуже видовищна, дуже молода, амбітна. Минулого сезону у хорватській першості за участі «Локомотива» Загреб було забито 109 м'ячів, тобто 56 забито, 53 пропущено. Відтак ця команда дійсно є найвидовищнішою, мабуть, у Хорватії. Вона забивала і «Динамо» Загреб, і Рієці, і Хайдуку, і пропускала теж, тому зазвичай за участю цієї команди у матчах відбувається багато голів. Цю команду минулого сезону деякий час тренував навіть Анте Чачич, відомий хорватський спеціаліст, який потім працював зі збірною цієї країни. Взагалі, те, що варто сказати про хорватів, те, що вони так далеко, як ось третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи, ще не заходили, отож для них буде шалена мотивація пройти Ворсклу далі, і своїм домашнім полем вони спробують скористатися. Я в цьому абсолютно впевнений. Торік «Локомотива» перемагала у Загребі навіть ПАОК, але сумніваюся, що Ворскла їм по зубах, ну, принаймні за підсумком двоматчевого протистояння. Цього року навіть від скромної Санта Коломи з Андори вони пропускали, хоча й забивали теж. Щодо полтавського клубу, Василь Сачко взяв до Загреба найсильніших виконавців, і Ворскла, як досвідчений єврокубковий боєць, загартований Жиліною минулого сезону, думаю, зробила висновки, підготувалася як слід і не просто так не відпустить «Локомотиву», і це не буде перша і остання гра для Ворскли у цьогорічних Єврокубках. Я пропоную на перший матч взяти ставку «обидві команди заб'ють». За неї букмекерська контора «Паріматч» пропонує коефіцієнт 1,95. Ну а більш вірогідний підсумок за результатом двох матчів між «Локомотивою» і «Ворсклою» є прохід «Ворскли», за нього пропонують 1,70. Підписуйтеся на канал «Рейтинга Букмекерів», грайте, вигравайте, вболівайте за українські команди і ще обов'язково побачимось.